Щодня до Волочиської районної поліклініки звертається майже 400 пацієнтів. Багато з них потребують хірургічного втручання. Якісне лікування тут гарантують. Проте до сьогодні у не зовсім гарних умовах лікарні працювати було непросто.
Якщо ми заходили на територію гнійної хірургії, то ми відчували, що от це наша реальність, така не досить така оптимістична. Коли піднімалися поверхом вище, то настрій значно піднімався, тому що це відчувалося, що ми заходимо в другий світ. Це конкретно такий був разючий контраст.
2014-го за підтримки інвесторів та виділених коштів з бюджету відремонтували операційну та перше чистове хірургічне відділення. До того ж закупили сучасне обладнання.
На сьогоднішній день ми маємо лапароскопічну установку, ми маємо сучасні ректороманоскопи, ми маємо колоноскопи, значить, ми маємо сучасні операційні лампи, які прекрасні, от, сучасні операційні столи. Все це дає змогу надавати допомогу на належному рівні.
Цього року за підтримки меценатів та з ініціативи головного лікаря Віктора Чубара відремонтували гнійне хірургічне відділення. Відновлювали трохи більше, ніж 2 місяці. Нині ж його офіційно відкрили та освятили.
Наш народний депутат Сергій Петрович, його фонд «Ми поруч» Віолета Олександрівна, компанія «Від Агро» Петро Петрович, компанія «Астарта Київ» відгукнулися на цю пропозицію. Так, фондом Сергія Петровича для ремонту третього поверху хірургічного відділення було виділено близько 200 тисяч гривень.
Вдячний в першу чергу, Віктор Миколайович, вам і цьому колективу за те, що ви щоденно робите вашу надзвичайно важливу працю. Я думаю, це, що нам разом спільними зусиллями вдалося сьогодні зробити для нашого міста, для наших жителів району, ще раз говорить, тільки в єднанні разом в районі ми можемо щось зробити.
Європейський ремонт та сучасне обладнання в Україні таких аналогів районних лікарень немає. А цього року тут ввели нову методику лікування кульшових суглобів.
За час впровадження методики до сьогодні, це 4 місяці, ми зробили 7 оперативних втручань.
Пані Оксана працює у лікарні 21 рік. В неї на очах лікарня змінилася від радянського до сучасного європейського приміщення.
Відділення до цього було, звісно, в такому трошки не дуже гарному стані, а зараз на даний момент завдяки нашому спонсору Лабазюку Сергію Петровичу відділення стало найкращим. Я думаю, що насамперед буде покращені умови це для пацієнтів. І В такому тільки плані можна працювати.
Усіма силами благодійників, зокрема благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», у приміщенні зробили недешевий ремонт, на який пішло майже 380 тисяч гривень.
Ми повинні разом об'єднуватися і робити. І приємно відмітити, тому що сьогодні тут зібралися як і державні мужі, чиновники місцеві, великі бізнес-компанії, так і маленькі підприємці, які разом, хто скільки міг. Тут не повинно бути в вигляді якогось обов'язку чи інших моментів. Просто об'єдналися і зробили цю добру справу для себе, для своїх жителів міста, району. Я думаю, що це правильний приклад, а таких прикладів вже у нас є багато, і ми повинні втілювати і втілювати далі в життя ті поставлені задачі перед собою. Ну, комфортніше жити, приємніше, відчуваєш себе дійсно людиною, коли ти бачиш продукт праці, яку ви разом зробили.
Очільник міста новим відділенням пишається, каже, гуртом з громадою створили сучасну лікарню не лише для себе, а й для наступних поколінь.
Відчуваю, що з таким потенціалом вашої установи це, мабуть, буде госпітальний округ для більшої території, мабуть, і займеться вже і частина з інших районів. Але те, що робиться правильно, те, що є результат, і зрозуміло, ніхто з собою його нікуди не забере, це для людей, для наступних поколінь, це правильно.
Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».